Регулярні тренування та наполегливість привели команду до перемоги. Флорбольний клуб «Вікторія» успішно завершив другий тур чемпіонату України серед спортсменів до 12 років та зберіг першу позицію у турнірній таблиці.
Молодці, молодці, дуже добре.
Змагання відбулися у Львові. Тернопіль представляла команда з 19 гравців, серед яких була єдина дівчина. Переможці поділилися, що найбільше їм сподобалося на змаганнях.
Молодці!
Те, що ми бігаємо і забиваємо голи. Ну, в деяких моментах буває важко, але так то все легко вдається.
У мене дуже класні враження. Я там забив 4 м'ячі. Один дуже класний гол проти Альянсу. Дуже сильний і класний здалека. Мені подобається, що це активний вид спорту, тут треба бігати, забивати.
Основними конкурентами флорбольного клубу «Вікторія» на останніх змаганнях стали команди з Тернополя, Львова та Новояворівська. Тренер команди Ю-12 Артур Лівень каже, підготовка до чемпіонату тривала близько 2 місяців. Крім цього, гравці активно працювали з клюшкою та м'ячем вдома. А головний секрет успіху на змаганнях полягає в згуртованості команди та наполегливості.
Тому що в нас є і восьмирічні дітки, які їздять перший раз і пробують себе на змаганнях такого рівня, і є більш досвідчені гравці, яким 11 років, 10 років, але в нас в основному баланс таких молодших і старших. І це дуже круто, тому що вони гарно комунікують між собою, в них немає ніякої ями в спілкуванні між собою, вони всі круто знаходять спільну мову між собою і дуже круто проводять час на змаганнях і під час гри.
Окрім цього, дві команди флорболістів «Вікторії» також відвідали змагання в Швеції під час зимових канікул. І хоч перемогти не вдалося, тернополяни здобули цінний європейський досвід. Тепер за плечима у них великий багаж знань, тому спортсмени налаштовані не зупинятися на цьому.
На даний момент чемпіонат України йде вже до, скажімо, до плей-оффу. І в плей-оффі, звичайно, визначаться переможці. Проте на даний момент флорбольний клуб «Вікторія» від Ю-12 до Ю-14, Ю-16 перша ліга. Всюди йде на першому або другому місці. Ми хочемо вигравати чемпіонат України у всіх категоріях і впевнені, що нам це по силах.
Наразі флорболісти готуються до третього туру чемпіонату України та до змагань у Швеції.